Ну що ж, давайте поговоримо трошки про ключове слово this в JavaScript. В більш складному коді ви його будете використовувати чаще і бачити набагато частіше. Тому давайте розберемо якийсь приклад. Я створю якийсь там простенький об'єкт. Let, давайте obj. Це у нас буде звичайний об'єкт. Я виберу такий тип створення. <clears throat> Тепер я створю в ньому властивість, наприклад, name. Хай буде якийсь сам object, сам object. Да? Далі я хочу додати сюди якусь функцію, наприклад, echo, да, echo, яка буде щось нам говорити. І напишу, що це function. Так, і цей function буде нам в консоль виводити якісь значення. Але я хочу, щоб він взяв значення, яке в мене буде всередині цього об'єкта. Тому, ну, власне кажучи, щоб мені отримати до нього доступ, я можу на нього ссилатися через ключове слово this. Тобто в даному контексті, коли я працюю в рамках функції всередині об'єкта, то в мене е, this буде вказувати на сам об'єкт. Тобто я можу так само, як написати, наприклад, this name, е, я можу так само написати і ім'я об'єкта. Да? Зараз в мене це obj. От. Е, можна і такий формат, але тільки якщо я зроблю копію цього об'єкта, ім'я зміниться і це посилання вже буде інше. Тому, відповідно, набагато краще і зручніше використовувати ключове слово this. Ну, давайте я зараз просто запущу цю функцію і подивлюсь, як вона відпрацьовує. Object, echo. І давайте запустимо тепер цю функцію, власне. Ну, от, як бачите, тобто вона нормально відпрацювала, ніяких проблем в цьому немає. Тобто this у вас всередині об'єктів буде вказувати на сам об'єкт. Якщо раптом ми зараз працюємо в JavaScript, да, типу, і в мене буде просто функція, наприклад, я вам покажу зараз такий кейс. Е, ні, так не можу зробити. Давайте зробимо ось так. От let е, go. Це буде е, функція. Да? І ми тут спробуємо використовувати так само this. Хочу показати вам, що трошки буде відрізнятися. Е, і тепер я, власне, виконую цю функцію. Тобто, так як у мене ніякого об'єкта немає, по факту мені просто виведеться, ну, типу, як це сказати, parent-об'єкт. Да, типу, як бачите, тут всього, ну, купа, бо, по суті, типу, ми зсилаємося на сам об'єкт, в якому викликається, по суті, наша конструкція. Таким чином, ваше значення this, воно, по суті, обчисляється під час виконання і дивиться на контекст, де ця штука викликається. Тобто, давайте я зараз покажу ще один приклад. Якщо, давайте так, у мене буде, я створю два об'єкти. Let A, давайте так, name A і другий let B, у якого буде так само name B. Да, і тепер давайте так, я створю функцію якусь function, ні, не так. Давайте function echo name. Да, і вона що буде робити? Вона буде використовувати об'єкт this, да, і тепер буде е, діставати значення name. Да, і буде, давайте просто його виведемо в консоль. Console log. Ось таким чином. Тобто ми зробили, і зараз я не, я не вказував ці функції, над чим саме вона буде викликатися. І тепер я можу всередину цих об'єктів додати посилання на цю функцію. Давайте я зроблю go, буде посилання на echo name. Ось таким чином. Тобто я не вказую круглі дужки тут, я вказую просто так, бо це буде посилання. І давайте тепер добавлю сюди його go. І так само у нас буде, як там наша функція називається, echo name. Echo name. Тепер, власне, коли я буду викликати ці речі над об'єктами, наприклад, go ось тут, і B так само go, у мене будуть, по суті, відбуватися різні речі. Давайте я вам покажу знову. Запускаю код. Як бачите, в одному випадку там використовується А, в другому використовується Б. Тобто посилання this у вас буде мінятися в залежності від того, де ви його використовуєте. Це важливо знати, бо this саме в JavaScript працює трошки інакше, ніж в інших мовах програмування. Наприклад, якщо ви будете писати в код в браузері, давайте я відкрию просто і, ну, покажу, от, куди тут посилається this. В браузері this посилається взагалі на зовсім інші речі. Він посилається на вашу D O M-структуру, на ваш об'єкт е, сторінки. Давайте я напишу так: console, console log. І просто вкажу тут this, щоб подивитися, на що він посилається. І от, як бачите, він посилається на window, на об'єкт, по суті, оцей, що в мене знаходиться в браузері. Ну, поки що ми давайте це детально розбирати не будемо. Це буде більш цікаво для тих, хто займається фронтендом. Я думаю, я трошки пізніше в окремих відео буду це знімати. Зараз поки що давайте сконцентруємося, власне, на якихось речах, які будуть корисні в автоматизації. Ще хотів окремо проговорити, що у нас ключове слово this в arrow function працює трошки інакше. Тобто, якщо я створю, давайте так, let a equals, давайте навіть не так, ось так от зробимо. Так, трошки я тут опечатався. Ось так має бути. Так, у нас А вже є, давайте arrow.
Ось так от зробимо. Да? Я тут просто створив, по суті, змінну arrow, яка, по суті, буде arrow function. То this в контексті arrow function не буде зсилатися на саму, ну, якби він буде брати об'єкт на один рівень ієрархії вище. Бо в arrow function в самій в ній немає посилання на this. Ну і відповідно воно працює трошки інакше. Так, щодо arrow function, ну також, типу, в офіційній документації багато не сказано. Сказано, що просто вони не мають свого this, і стрілкові функції вони посилаються на this іншої функції, з якої береться власне this. Ось можете побачити ось тут в прикладі. Тобто у нас є функція, да, в функції ми створюємо іншу змінну, і ось тут this зсилається, по суті, на, на рівень ієрархії вверх, аж на ось цей об'єкт. Трошки складно для розуміння, я думаю, що ми з вами розберемо багато інших прикладів трошки згодом про те, типу, про особливості роботи this в стрілкових функціях. Зараз поки що, ну просто я хочу, щоб ви розуміли, що е, ключове слово this працює в arrow functions інакше, ніж працює в звичайних об'єктах і функціях. Це саме головне, що ви повинні запам'ятати.